Ну і день звільнень сьогодні у парламенті. Верховна Рада відправила у відставку віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Олександра Кубракова. Про це повідомив народний депутат від фракції «Голос» Ярослав Железняк. Рішення підтримали двісті сімдесят два парламентарі. Железняк зазначив, під час голосування самого Кубракова в залі не було. Напередодні голосування тепер вже колишній віце-прем'єр написав у Фейсбуці, що керівництво фракції та очільник уряду Денис Шмигаль не обговорювали з ним рішення про відставку. Кубраков додав, на засідання фракції та профільного комітету його не запрошували.
Також Верховна Рада України звільнила міністра аграрної політики та продовольства Миколу Сольського. Він, до речі, був у залі і перед голосуванням виступив зі звітом про свою роботу на посаді. За звільнення проголосували двісті сімдесят три депутати. Заяву про відставку з посади Сольський подав двадцять п'ятого квітня, майже одразу після оголошення йому підозри в оборудках із землею.